Підрозділ наш наразі займає оборону, оборону на Кремінському напрямку, здійснює захист від замисла противника, як вони дуже хочуть і дуже довго нічого в них не виходить. Напрямок їхній Лиман, вони хочуть обратно забрати до себе населений пункт Лиман, який вони називають Красний чомусь Лиман, він вже давно не красний, ніхто його не віддасть, не то що Лиман, ніхто не віддасть жодного цього дерева в цьому лісі, жодного скошеного їхніми ворожими снарядами пеньочку. І потім вже, коли ми остаточно переможемо, остаточно переможемо, я думаю, всі, хто і полонені їхні, і так далі, самі будуть ще тут нам все це діло восстанавливати, а може ми і самі, краще б їх більше тут уже ніколи не бачити. Ну, даю гарантію, що ніхто метра землі не віддасть. І в ближайший час повернемо всі свої землі, включно з Кримом, обов'язково. Бойовий дух у хлопців, ви ж бачите самі. Землю, якщо не втрачаємо, значить і бойовий дух на належному рівні. На належному рівні. Що багато що залежить від цього. Ісход поєдинку залежить від першу чергу бойового духа солдата. Наразі ми ведемо оборонні дії на даному напрямку. Кремінна, оборонні дії місцями на позиціях і штурмові дії також проводяться. Виконуємо завдання за своїм безпосереднім призначенням десантно-штурмових військ. Поповняємо по можливості при виконанні штурмових дій, та й не тільки, і в обороні бувають, вони блукають, ліс, темно, дощ, бойові комари заходять непонятно куди, і ми їх радісно зустрічаємо і далі передаємо відповідним органам.